Чоловічі шорти LIVERGY, легесенький такий приємний дуже котон, трішки тягнеться. Розмір 52. Гарна модель. Такі простенькі котонові, серединка також така натуральна, елічка. М-ка, такі пляжні, дихаюча підкладочка, есочка, М, такі Елька, легесенький джинс, трішки тягнеться, розмір 48, М, Елька, легенька тканинка холодок, XL, XL, і також така легесенька тканинка холодок, розмір 56, L, XL, M, XL, 4XL, 52.